Доброго дня, пане Вікторе. Ну от, дивіться, почну з того, що нагадаю, що так дійсно була якась купа підозр просто до Баканова, висувалась, звільнено його було, як я вже сказав, через те, що начебто там колосальна кількість зрадників, колаборантів в правоохоронних органах за його каденції так само була виявлена. Але якщо зараз Баканов висувається спокійно, пересувається країною, отримає от адвокатське посвідчення, очевидно, жити збирається і працювати собі спокійно далі. Чи означає це, що до нього все, жодних претензій нема і бути не може, при тому, що тоді заявлялось про те, що, ну, можливо, навіть його дії з таким трактуванням його було звільнено, ну, призвели там до загибелі людей. Якось так це звучало.
Ну да, ви правильно сказали, що там трактування було достатньо жорстке за непрофесійні дії, які привели до тяжких наслідків, в тому числі загибелі людей. Тепер питання в чому. Зрозуміло, якщо така кваліфікація політична, а це політична кваліфікація, це не кваліфікація якась юридична, якоїсь там норми права або кримінального кодексу і таке інше. Це політична кваліфікація, політична оцінка, яку дав йому президент. Да? Але зрозуміло, що такі політичні кваліфікації або такі політичні оцінки, вони тягнуть за собою і, без сумніву, як ви сказали, там, службову перевірку і інші якісь наслідки. До речі, ви мене чуєте, бачите, тому що в мене щось зупинилося.
Так, бачу, чую, пане Вікторе, все чудово, дякую.
В мене щось зупинилося зображення. Але нічого, я тоді буду казати, якщо щось, то ви підскажете. Так от, що я хотів би сказати, що вони тягнуть за собою необхідність перевірок. Ви правильно сказали, що була проведена службова перевірка, не знайшли якихось там серйозних претензій до Баканова, і Баканов здав іспити, на сьогоднішній день став адвокатом. І тут дуже цікава історія. Зрозуміти, що адвокати за українським кримінально-процесуальним кодексом – це так звані спецсуб'єкти. Тобто люди, які користуються певними імунітетами, і яких не можна просто так, яким не можна просто так вручити підозру, яких не можна просто так заарештувати, яких не можна просто так, скажімо, притягти до відповідальності без певних процедур. Ну, наприклад, для того, щоб здійснити певні процесуальні дії по відношенню до адвоката, ну, принаймні хоча б підозру вручити, там це повинна підозра вручатися в присутності представника колегії адвоката, як мінімум. От, це по-перше. По-друге, для того, щоб виписати підозру або якийсь інший процесуальний документ, от ці дії може здійснити тільки або заступник генерального прокурора, або генеральний прокурор, або керівник там спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але ми зараз говоримо не про корупційний злочин, ми говоримо про загальнокримінальні злочини, про будь-які загальнокримінальні злочини. А щодо Баканова були підозри, що, ну, дійсно там непрофесійні дії, дії щодо скажімо так, провали в кадровій політиці привели до того, що ми мали тяжкі наслідки, в тому числі і до зрадників в системі Служби безпеки України. А тепер ваше питання таке: а що це все? Кінець, крапка? Ні. Абсолютно ніяких кінців, крапок я не бачу. Да, процедура стає складніша, але все залежить від того, як будуть кваліфікувати ці дії правоохоронні органи, в даному випадку ДБР або СБУ. В даному випадку це може бути або ДБР, або СБУ, в залежності від того, як будуть кваліфікувати, якщо там є якісь дії. Якщо там дійсно можуть знайти або знайдуть в діях Баканова якийсь склад злочину, то це може потягнути за собою порушення кримінального провадження, ну і як наслідок до далі всіх інших процесуальних дій, але вже з такими обмовками, про які я вам казав. Да? Про те, що це потрібно там, ну, додаткові зусилля. Але тут, дивіться, тут, ну, на жаль, ми бачимо, скоріше за все, або ні, я не знаю, я не готовий там сказати, об'єктивно, не об'єктивно проводилась перевірка чи розслідування, але принаймні є підозри, да, що вона теж проводилася з урахуванням політичних прихильностей президента. Я просто так скажу, політичної прихильності президента. Тому що визнати Баканова кримінальним злочинцем або там, скажімо, навіть пред'явити підозру, це пред'явити підозру безпосередньо самому Зеленському за провал в кадровій політиці. І тому ситуація така, що такі речі, як правило, здійснюються після зміни влади. Ну, це не наша хвороба, це, скажімо так, і хвороба дуже багатьох країн, але в нашій країні такі речі здійснюються після зміни влади, після того, як іде переоцінка всіх тих дій, які робила попередня влада і так далі. Ну, от я можу тільки так сказати.
Пане Вікторе, давайте от все...
Я тут, знаєте, з вами скліпав все разом. І політику, і право скліпав разом, тому от,
Ну, тому що воно все на купу якось так і виглядає, тому що і політика...
да.
От давайте от трішечки от по пунктах пройдемось про тих, які ви вже озвучили.
Да.
Дивіться, в чому історія? От ви сказали, що цим має займатися або СБУ, або ДБР. Ну, Баканов вже ж, по суті, ну, він має військове звання. От свого часу, до речі, Роман Костенко, член Комітету з нацбезпеки і оборони, про це говорив. Відповідно, має займатися цим ДБР, ну, з цього боку, так? Але коли ну, в ДБР повідомили там свого часу, на запит, не пам'ятаю когось з моїх колег, що не розслідували жодних справ проти нього. Тобто, ну, все ж таки, а хто мав скерувати цю справу до ДБР, до прикладу?
Яку? Справи ніякої немає, розумієте? В тому то і справа, що справи ніякої немає.
Ага.
Ви кажете, яку справу. І тут наступає дуже цікавий момент. Або ДБР, або СБУ, я кажу тоді, коли буде, в принципі, хоч якась кваліфікація дій Баканова, якщо там є злочин або ознаки злочину. Я не кажу про злочин, це тільки суд може встановити, якщо там тільки є ознаки навіть злочину. І тут виникає питання, що, наприклад, Служба безпеки, да, розслідує злочини, які там стосуються державної зради. От я просто кажу, державна зрада, але це повинна здійснювати Служба безпеки. Тобто, по великому рахунку, це підслідність служби розслідування Служби безпеки. Але тут виникає інше питання. Баканов все ж таки був керівником цієї Служби безпеки і, можливо, може мати вплив на цих людей. І тут ситуація така, що якщо навіть там щось інкримінувати, ну я взагалі кажу, що там не можна щось інкримінувати, бо його нічого немає, але якщо щось інкримінувати те, що по факту може розслідувати Служба безпеки, то Генеральний прокурор може прийняти рішення передати цю справу іншому органу досудового розслідування, щоб там не було конфлікту інтересів там того ж самого, наприклад, слідчого, який буде розслідувати цю справу, тому що, можливо, слідчого на цю посаду призначив саме Баканов з хорошою характеристикою, розумієте? І от тут вже таке питання виникає. Тому немає справи. Для того, щоб говорити, хто повинен розслідувати, ніхто поки що, поки немає справи і поки немає кваліфікації.
Угу.
Поки немає кваліфікації, не можна встановити, який орган повинен це розслідувати.
Добре. Добре, поки не можемо встановити, який орган повинен це розслідувати, але ну справи немає. Але от уявімо, знову ж таки, тоді до процедури. Хотілося б ще розжувати нашим глядачам, щоб питань у нас не залишилось. Тобто, умовно кажучи, якщо завтра там ті ж журналісти-розслідувачі виявляють якісь факти, які свідчать там про вчинення того чи іншого злочину там головою колишнім Служби безпеки, який зараз має адвокатське посвідчення, то, по суті, підозру йому може вручити, підписати лише генпрокурор, призначений президентом.
Давайте почнемо трохи раніше. Про підозру це все далеко. Якщо вони там щось знаходять і подають, то спочатку треба зареєструвати цей злочин.
Угу. Так.
Да? Або це зареєструвати це як правопорушення. І отут виникає теж питання, хто повинен реєструвати. А от яка кваліфікація буде цих дій?
Угу.
Якщо знову ж таки кажу, що знаходять там, ну це не по відношенню Баканова, по відношенню до будь-якої особи. А з Бакановим там інша.
Посадовці, так.
Якщо знаходять, що там, наприклад, є державна зрада, да, або там зловживання владою і службовим становищем, отут вже переходять до ДБР, да, якісь там, скажімо так, порушення правил і процедур Служби безпеки. Тут же переходять до ДБР. Якщо це знаходять, то цей орган, слідчі цього органу, за повідомленням пресі, вони мають право зареєструвати злочин.
Зареєструвати злочин і повідомити про це прокуратуру. Або прокурор може самостійно зареєструвати злочин і визначити орган, який буде проводити досудове розслідування. Да? А далі вже інша історія. Коли вони достатньо наберуть матеріалів для того, щоб вручити підозру, от тоді прокурор, який там керує цим процесом досудового розслідування, він йде до заступника генерального або до генерального прокурора, до заступника генерального, який керує той чи інший орган, або ДБР, або Службу безпеки, і каже: от в мене є матеріали, їх хватає на підозру. Будь ласка, підпишіть. Підозра – це не вирок, підозра – це не повністю, там, скажімо, там, точно визначено, що людина злочинець. Підозра – це обґрунтовані, я знову ж таки кажу, обґрунтовані думки слідчого та прокурора про те, що у діях людини, яка підозрюється, можуть бути ознаки якогось кримінального правопорушення. Не більше, не менше. Це не нічого, по суті. Да? Там нас дуже багато віддають, там, я не знаю, значення підозри, хоча за. Але підозра – це початок кримінального провадження по відношенню до конкретної особи. Зрозуміло, так?
Яке в даному випадку має підписати або генеральний прокурор,
Заступник генерального прокурора, або генеральний прокурор, або його заступник.
в конкретному випадку.
А вручити в присутності там певних посадових осіб колеги адвокатів.
Ну, так. Ну, я так, от.
Це по відношенню до будь-якого адвоката, це не тільки до Баканова, це по відношенню.
Я розумію, але тут виникає питання, як, ну, типу, чи буде підписувати генеральний прокурор, призначений владу, підозру по відношенню до іншого представника влади, який там був в цій владі тому-то, тому-то, і ну, на основі там про певні зв'язки теж я вже казав. Добре, пане Вікторе.
Ну, я ж вам сказав в першій частині, коли ми говоримо, що, як правило, такі справи розслідуються після політичної зміни влади.
От, власне, тут ще знаєте, що я хотів би? Ще два моменти, просто все ж таки, от поки, ну, на жаль, не дійшло ні до розслідувань, ні ніяких, ні до чого. Дивіться, свого часу Федір Веніславський, теж ще один член Комітету нацбезпеки і оборони, там вони, здається, заслуховували вже Малюка, коли його було призначено головою СБУ стосовно справи Баканова. І він сказав, що, це я зараз процитую, що все перевірки всі стосовно Баканова завершені, і що про їхні результати суспільство буде повідомлене, коли це буде необхідно. От хто має визначити доцільність от цієї необхідності, так, і вчасність цієї необхідності? Бо в мене, коли я це прочитав, в мене склалося враження, що даруйте, просто там нам бризкають чимось в очі, там запевняючи, що це Божа роса.
Ну, <laughs> я не буду вас в цьому, там, скажімо, переконувати, що це не так. От. Але ситуація така, що значить, яке необхідно, коли буде необхідно.
Це цитата.
Тут, розумієте, от я готовий, от як людина, да, я готовий визнати, що в діях Баканова не було складу злочину, що в нього було в жодних діях його і на посаді там не було ніяких складів злочину. У нього була величезна помилка у визначенні кадрових призначеннях власних, на яких він опирався, а вже ці люди вчиняли певні дії і переконували Баканова, що ці дії, які вони вчиняють, правильно. Да? І це була величезна помилка. Ну, помилка кадрових призначень не є злочином за українським законодавством. От. І якщо всі ці призначення, ну повірте мені, я ж, так би мовити, ну це просто було би, це б знайшли б вже давно. А всі ці призначення відбувалися абсолютно у відповідності з законодавством, то Баканов нічого не зробив. Ну, як би вам не хотілося, нам не хотілося, кому б не хотілося, але якщо це так все відбувається, то там немає просто складу злочину, якщо там не було от порушень якихось процедур всередині Служби безпеки. Процедур Служби безпеки, які потягнули за собою наслідки, які можна було би кваліфікувати як певний злочин за кримінальним кодексом. Тому що не будь-яка дія є злочинною, яка нам не подобається. І це треба нам розуміти.
Я не стверджую, що там був якийсь злочин, просто, ну, якщо висуваються певні такі, ну, навіть формулювання, трактування, які звучать дуже, ну, і людину за це звільняють, так, звучать дуже так от серйозно, то, відповідно, потім...
Це називається політична відповідальність. Все.
Ага,
Це називається політична відповідальність. Людину звільнили і сказали, що ти не справилася з роботою. Але це не значить, що людину треба сажати за це в тюрму.
я зрозумів.
Тому що в її діях не було, в її саме діях не було дій, за які наступає кримінальна відповідальність. Все.
Не получилося, <laughs> так би мовити, так?
Ну, я не кажу, що получилося, не получилося, так воно є, не так воно є. Я ж не хочу просто звинувачувати там Баканова в тому, що він мені подобається, чи хтось там.
Ніхто не хоче.
Да, я просто розказую, ну, як це відповідно до законодавства. Сьогодні давав також...
Я зрозумів.
І все. І ми можемо тут хоч пригати, скакати, все, що завгодно робити, нам це не подобається. Але якщо там не можна це сказати, що це злочин, і не попадає під ознаки жодного злочину, передбаченого кримінальним кодексом, то його нема.
Ну і так, ми так само ж не будемо і не плануємо, і нема такої мети огульно когось звинуватити. І саме тому, пане Вікторе, я вам неймовірно дякую за роз'яснення, от, за фахове трактування, от, власне, цієї ситуації. Віктор Чумак, виконувач обов'язків Генерального прокурора України в 2020 році, генерал-майор юстиції запасу, був з нами на зв'язку.